Все починається з мами. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, пройти крізь пустелі та хащі. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: у світі все починається з мами.
В хаті сонячний промінь косо на голівку лягає з вікна. Твої чорні шовкові коси пропорошила вже сивина, легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід. Але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотіла б, як ти, уміти, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.
Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснивсь мені легкий вітерець, що пестив колосся, а то мені моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька. Снилося мені, що на крилах я вгору несуся, а то мене із постелі піднесла матуся. Снились мені ангелики, що в рай мене несли, а то мене мами ніжні руки до серця притисли. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило.
Матусю єдина, матусю рідненька, щоб ти не хилилась в журбі. І в осінь, і взимку, весною і влітку, щастя й здоров'я тобі. Уклін тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається тобі.
Любіть і бережіть своїх матусь. Без них у світі гірко буде жити. Ту теплоту і ніжність, що несуть, постійно пам'ятайте, любі діти. У світі цім гріховнім і тяжкім без мами нас ніхто не запитає, як день пройшов і що в тебе болить, бо мами серед нас уже немає. І кожен не спитав того, що міг, все поспішали в суєті буденній, а матінка чекала кожну мить, надії на дітей були даремні. Вона була порадником для нас, хоч ці поради часто не сприймали, самі хотіли світ цей пізнавать і часто мамі болю завдавали. Нам з вами треба добре пам'ятати, що матінка порадник, друг наш вірний, готова все до крапельки віддати, щоб нам жилося в світі цім надійно. Надія є, бо з нами наш Господь. У світі Він любові нас навчає, і цю любов до матінки несіть, завжди на діточок вона чекає. Скажіть ви їй, що любите її, і ніжно до матусі прихиліться. Багато не буває доброти, що вам до мами любі не спізниться.